Пане майор, особовий склад для складання військової присяги на вірність українському народу вишикувано. Начальник штабу, заступник командира батальйону капітан Каров.
Слава Україні! Вже дев'ятий рік ми, як військовослужбовці Збройних сил України, боронять Україну від агресії Російської Федерації. В цей день ми маємо згадати тих, хто віддав своє життя.
На шляху військового становлення вам зустрінеться багато випробувань, але я впевнений, що ви їх всі витримаєте з успіхом, тому що поряд з вами будуть ті бойові товариші, вірні друзі, ну, я сподіваюся, досвідчені командири. Військова служба дає хорошу, крім того, життєву школу. Саме під час її проходження військовослужбовці стають впевненішими в собі, більш зростають духовно, загартовується їхній характер, набувається певний життєвий досвід. Нехай священна клятва, яку ви сьогодні складете, стане для вас не просто урочистими словами. Нехай кожен з вас зробить все можливе для того, щоб наша оборона нашої держави була надійною, а також Збройні сили міцнішими.
Старший сержант Ступак. Для складання військової присяги до мене.
Пане капітан, старший сержант Ступак для складання військової присяги прибув.
Скласти військову присягу.
Я, Ступак Володимир Миколайович, вступаючи на військову службу і урочисто присягаюсь українському народу.
Вітаю зі складанням військової присяги.
Служу українському народу!
Стати до строю.
Слава!
Мобілізований, так як в нас зараз в країні дуже складна ситуація, і попав у військову частину сюди. Для мене сьогодні дуже велика подія. Я присягнувся державі, українському народові, пишаюсь цим, призначений в військову частину на посаду Військового дорожнього інспектора безпеки руху. Військову службу проходив ще за часів радянської влади у 88-му році. Сьогодні це урочиста подія, що я склав присягу українському народу. 35 років водійського стажу у мене.
Скласти військову присягу.
Я, Куликова Катерина Миколаївна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Пане капітане, солдат Кизима для складання військової присяги виконав.
Для складання військової присяги до мене.
Скласти військову присягу.
Слухаюсь. Я, Кизима Марина Валеріївна, вступаю на військову службу і урочисто
Пане капітан, солдат Дмитрук для складання військової присяги прийнято.
Скласти військову присягу.
присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Слухаю. Я, Дмитрук Володимир Сергійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути, виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Пане капітане, солдат Кизима військову присягу склала.
Присягаюсь ніколи не зрадити українському народу.
Вітаю зі складанням військової присяги.
Служу українському народові.
Пане капітан, солдат Дмитрук військову
Стати до строю.
Слухаюсь.
присягу.
Завжди хотіла стати військовою. У мене і дідусь був військовослужбовцем, тому, в принципі, напевне, з дитинства хотілося. Тим паче зараз така ситуація в країні. Кожна людина має стати на захист своєї держави, тому, в принципі, не було роздумів і хотілося якнайшвидше вступити на службу. Чи був цей день хвилюючим? Так, дуже, дуже хвилювалася, але все добре, все вийшло. Тепер я солдат.
Особовий склад, який призвався за мобілізацію, склав військову присягу. Нещодавно сформована частина, люди мобілізувались, прийшли через військкомати і на сьогоднішній день після підготовки склали військову присягу. Патрулі в місті, патрулі екіпажу військової безпеки дорожнього руху, забезпечення, організація життєдіяльності моєї військової частини та Північного територіального управління.